Вас вітає команда Гринцівського Н В К
Здоров'я! Що таке здоров'я? Це вже щастя. Щастя, до якого прагне кожен. Щастя, що наповнює тебе найголовнішим – розумом, метою та любов'ю.
Щастя завжди там, де є ти. Тільки щастя ти віднайди. Кинь пиво пити, цигарки палити. Щастя – це в мирі з розумом жити. Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що світить ласкаво і привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід та зрілих, це спорт, що веде нас вперед.
Це сонце на крилах, нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай. І знай, любий друже, у цьому житті, чи бути здоровим, вирішуєш ти.
Ми за здоров'я!
Ми за щастя!
Ми проти болю і нещастя!
За тверезий розум!
За ясність думки!
За дитинство юність!
За радість життя!
Ми сьогодні вам розкажемо, покажемо, доведемо, що основна цінність людини – це здоров'я.
Ми відкинемо геть куріння,
алкоголізм,
наркоманію.
Ні!
Ми закликаємо до здорового способу життя. Наш девіз. Ми молодь нації надія, одна на всіх у нас є мрія, щоб результату досягти, шкідливим звичкам скажем ні. Не секрет, що наше здоров'я підступно підриває дракон з трьома головами.
Перша голова дракона – це алкоголізм. Ми хочемо жити найкращим життям, тому кожен учень затям. Пиятика згубна до добра не веде, тягне за руку, в болото веде, а п'яниця... А п'яниця після тяжко зітхає.
Систематичне вживання алкоголю призводить до біологічного старіння. Тривалість життя алкоголіка на п'ятнадцять років менше за середньостатистичне.
Рекламирует, что нужно и не нужно. Что же выбрать, милые друзья? Только лучшее ответим мы вам дружно. И тогда наверняка скажем вредному пока. Мы здоровы и хотим служить отчизне. И на целый белый свет Алкоголю скажем нет, голосуем за здоровый образ жизни. И на целый белый свет алкоголю скажем нет, голосуем за здоровый образ жизни.
Друга голова — це куріння. Куріння не стиль, не мода, не клас. Куріння — це лиш заборона для нас. І що ж ти такого в курінні знайдеш? Нічого, сам ти себе лиш уб'єш.
Пам'ятай, якщо людина в день викурює одну або дві цигарки, вона скорочує своє життя на п'ять років. Нікотин отрута, що повністю вбиває ваші таланти, красу та працездатність.
Третя голова — це наркоманія. Щоб забути всі біди й проблеми свої, в наркотиках відповідь не шукай. Тож краще сідай і книжки прочитай. Спокуса — це справді велика для нас. Тож краще подумай про нинішній час, про школу, сім'ю та про цінність життя. Не бійся дивитись в своє майбуття.
Вже два-три роки вживання наркотиків призведе до повного виснаження організму. Настає передчасне старіння з ознаками слабоумства.
Висновок простий: щоб бути здоровим, активним, енергійним, треба постійно приймати таблетки для здоров'я. Ми звинувачуємо уряд, економіку, спадковість, лише щоб зняти з себе відповідальність, забуваючи найважливіший фактор.
Здоровий спосіб життя!
Як? Ви такі великі і не знаєте, що робити? Ні. А алфавіт ви знаєте?
А, Б, В.
А таблицю множення?
Два на два – чотири.
А чи знаєте ви азбуку здоров'я? Якщо ти життя цінуєш і хвилинки не марнуєш, якщо хочеш бути красивим і міцне здоров'я мать, то тобі знання потрібні, дуже-дуже необхідні. Треба азбуку здоров'я, треба азбуку вивчать. А ми за здоровий спосіб життя. А сильні, сміливі йдемо в майбуття. А здоров'я це сила, а здоров'я це клас, а хай буде здоров'я у вас і у нас. А хай буде здоров'я у вас і у нас. Розпочинаємо урок. З чого починається азбука здоров'я? Ви не знаєте?
Ні.
Тож за роботу. Якщо ти життя цінуєш І хвилинки не мартуєш. Якщо хочеш бути гарним і міцне здоров'я мати, треба азбуку вивчати. Подивіться, в цій коробці все для вас, дівчата й хлопці.
Мило.
Щітка?
І рушник. Знають всі давно про них.
Є це все у мене.
І у мене.
Перше все це гігієна.
Ну, а друге, що зізнайся.
Друге, з ліжка підіймайся і зарядкою займайся. Надихнуть на добрі справи, зранку у вас фізичні вправи.
Раз, два, три, четыре, влево и вправо.
На всі сто крапка ком.
Теперь ноги поставьте шире. Руки согните за спиной. Закройте локти. Раз, два.
Четыре. Улыбаемся, ноги шире. Наклоняемся, вдох, выдох. Ускоряемся, с ними мы позитивом упражняемся.
Ноги соедините, руки опустите.
Делайте, делайте, делайте зарядку. Будете, будете, будете в порядке. Делайте, делайте, делайте зарядку. Будете, будете, будете в порядке.
Продолжаем.
Глубже, глубже, прогибаемся, больше, больше, упражняемся, вдох, выдох, не отвлекаемся, регулярно этим делом занимаемся.
Ни на что не делать выдох при выпрямлении ног.
Делайте, делайте, делайте зарядку, будете, будете, будете в порядке. Делайте, делайте, делайте зарядку, будете, будете, будете в порядке. Делайте с нами, делаем вместе под эту песню.
Делаем вместе под эту песню. Третє слово харчування, вітамінчики вживання. Хай живуть жири рослинні, смачні каші та поживні. Не купуйте концентрати, краще фруктом ласувати.
Бути здоровим чи ні – твій вибір.
Зроби його.
Бери життя, а не смерть.
Ми майбутнє країни, її надія.
Ми рішучі у своїх прагненнях.
Ми впевнені в своїх силах і в своєму успіху.
Здоровий спосіб життя – це наш вибір. Українці повинні жити сто п'ятдесят років.
Досліди ставить вже досить народ. Вже все не раз як досліджено. Цигарка, наркотик чи алкоголь. Скільки вже доль покалічено.
Життя – це шанс, лови його!
Життя – це краса, милуйся нею.
Життя – це радість, насолоджуйся нею.
Життя – це виклик, прийми його.
Життя – це коштовність, цінуй її.
Життя – це скарб, бережи його.
Життя – це любов, пишайся нею.
Життя – це таємниця, відкрий її.
Життя – це обіцянка, виконуй її.
Життя – це гімн, заспівай його.
Життя – це боротьба, цінуй її.
Життя – це повітря, дихай ним.
Життя – це загадка, відкрий її.
Ми за здоровий спосіб життя.
Сильні, сміливі, йдемо в майбуття.
За здоров'я наша агітація. Здорові діти, здорова нація. Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у вас і у нас.
Дякуємо всім командам за виступ.